Вітаю, Олексію. Хочу зазначити, що сьогодні у Харкові настрій такий стримано святковий. Жодних публічних заходів у місті не проводиться. Влада взагалі закликала містян за можливості перебувати сьогодні вдома, уникати вуличних зібрань. І люди дослухались. Ми сьогодні проїхались вулицями Харкова. І от що ми побачили? Ми побачили, що місто дуже чисте, дуже охайне, все в квітах, але напівпорожньо. Людей на вулицях дійсно замало. Єдине публічне зібрання, якщо так його можна назвати, сьогодні відбулося глибоко під землею. В метро люди зібралися на одній зі станцій, заспівали гімн України і роз'їхалися. Я нагадаю, що Харків залишається прифронтовим містом. До кордону з Росією тридцять кілометрів. Небезпека нікуди не поділася. Сьогодні протягом дня тричі, я нарахувала, лунала тривога. Ну і як живе місто у ці дні, розпитаємо харківського міського голову Ігоря Терехова. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас. Хочу привітати з Днем Незалежності. Це для нас дійсно таке знакове свято, свято, коли ми, хоч і в таких умовах, але святкуємо, бо головне нам перемогти, вибороти нашу свободу. І хочу подякувати усім харків'янам, які прислухались до влади, що повинна бути обережна, незважаючи на ці свята, святи для них свята, і дуже вдячний усім.
Пане Ігоре, я знаю, що ви зафіксували вже четверту хвилю повернення містян до міста, ті, які були вимушені покинути Харків після повномасштабного вторгнення. Що за люди повертаються саме зараз? І чи повернув вже Харків собі статус міста-мільйонника, яким він був?
Так і є, дійсно, люди повертаються, вже четверта хвиля повернення і харків'ян. Я хочу сказати, що дуже багато сьогодні переїхало до Харкова вимушених переселенців. Це, перш за все, переселенці з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. І ми їх теж, знаєте, вітаємо як своїх харків'ян, які повертаються. Що стосується харків'ян, так, дійсно повертаються люди, повертаються до Харкова. Головне умова, з якою вони повертаються, це перш за все це житло. А ви знаєте, що дуже багато накоїв наш ворог і розтрощено понад п'ять тисяч.
П'ять тисяч будинків пошкоджено в Харкові з початку вторгнення.
Так і є, так і є. Так і є. Так і є, на жаль, так і є, але люди повертаються. Крім цього, це навчальний процес.
Бо незабаром перше вересня і люди міркують, як їм обучати своїх дітей.
Весь минулий рік школи не працювали, працювали дистанційно. І я знаю, що міська влада розмірковувала над тим, щоб в метро розпочати навчання, принаймні для е, молодших класів.
Так, ну хочу сказати, що е, дійсно це дуже е, таке важке питання. І перш за все хочу сказати, щоб ми, мені було б дуже легко сказати, е, так, всі будемо навчатись тільки е, в онлайн, е, але е, ми повинні зробити таким чином, щоб наші діти, наші діти е, мали змогу навчатися хоч би комбіновано. Тому ми е, пішли на такий, такий е, крок, що ми е, будемо будувати і вже будуємо класи в станціях метрополітену, бо це саме безпечне місто, яке є в місті Харкові. І ми зробили декілька станцій і буде, зараз обладнуємо їх так, щоб не заважати ні в коєму разі пасажиропотоку, бо зростає пасажиропоток людей. І з цим, щоб наші школяри мали змогу вчитися. Це не стосується тільки навчальної школи і перших класів, це стосується всіх школярів. Звісно, перш за все, це бажання родин, бажання батьків, а все інше ми забезпечимо. Так, це, це крок перший, але він необхідний. І ми облаштовуємо таким чином, щоб була рекуперація воздуха, освітлення, яке потрібно бути для школярів. Крім цього, шумоізоляція, це, це, це головне, головні умови. Хочу, знаєте, подякувати і нашим вчителям, які у таких нелегких умовах, але будуть навчати наших діточок для того, щоб вони мали змогу навчатися комбіновано. Це буде десь три рази на тиждень, кожна дитина зможе, зможе використати таку нагоду і навчатися. Крім цього, хочу сказати, ми будемо доставляти дітей, вони будуть збиратися біля шкіл, ми будемо їх доставляти шкільними автобусами, і буде охорона, буде все так, як повинно бути у справжній школі.
Ну, це дійсно буде унікальний досвід Харкова, навчання у метро.
Це перший такий досвід. Так, дійсно, це перший досвід, це перший крок, але я вважаю, що е, це, він повинен бути, е, бо це, знаєте, і соціалізація наших дітей, і е, певне, певне, знаєте, такий крок до того, до такого мирного життя.
Я вам дуже дякую, пане Ігоре. Спасибі. Ось такі справи в Харкові, Олексію. Харків живе, Харків незламний, Харків залізобетонний, Харків стримано святкує День Незалежності України і ховає своїх дітей, своє майбутнє в метро тимчасово.